Профістарт сягнув фінішу. 3 роки обласний центр зайнятості готував дітлахів Херсонщини свідомо обирати майбутню професію. У проєкті взяли участь 200 хлопчиків та дівчаток з усіх районів області. Підбиттям кожного етапу конкурсу був імпровізований концерт, де школярі у жартівливій формі розказували своїм одноліткам про необхідні в регіоні спеціальності. Фінал пройшов у державному університеті.
Каждые коллективы, которые приехали со всех районов области и городов, они презентовали и видели свой район, либо свое место, так, то, откуда они приехали. То есть не просто профессии, а вот именно те, которые популярны, на их взгляд, в районах. И нам это было очень интересно.
До фіналу дійшли чотири найсильніші у профорієнтації команди з Нової Каховки, Херсона, Великоолександрівського та Чаплинського районів. Метою проєкту було навчити старшокласників вивчати ринок праці, розуміти його потреби, шукати інформацію щодо конкретних професій, навчальних закладів, роботодавців тощо.
Это не только для них познавательные были действия, участие, активное участие. Это для нас тоже было очень много мы интересного увидели. Мы познакомились с очень талантливыми молодыми людьми. И за будущее мы спокойны, будем так говорить.
Спеціалісти центру зайнятості фактично створили і випробували нову технологію підготовки молодої людини до самостійного професійного життя. Такий акцент на формуванні підлітка свідомого підходу до планування власної кар'єри навчить його гнучко реагувати на будь-які зміни на ринку праці.
Мы профессионально свидетели того, что очень часто школьник выбирает профессию будущую хаотично. Поэтому на рынке труда появляется очень много людей, которым не нравятся те профессии, которые они осваивали. Мы хотели бы, чтобы школьники, прежде чем они что-то будут выбирать, какое-то учебное заведение, какую-то профессию, сначала больше они узнали. И, конечно, мы хотели, чтобы школьники больше узнали о тех профессиях, которые именно в Херсонщине нужны.
Цілих 3 роки 20 команд профістартівців разом зі своїми кураторами досліджували найзатребуваніші професії Херсонщини, збирали і упорядковували відібрані матеріали, які стали частиною спільного профорієнтаційного ресурсу «Карта професій Херсонщини», створення якого було завданням третього, заключного етапу проєкту.
Прежде чем выбирать какую-то профессию, нужно примерить ее на себя, почувствовать что-то своими руками, попробовать, нравится мне этот процесс или не нравится. Потому что очень часто проблема в том, что Студент начинает изучать какую-то профессию, а потом выясняет, что она ему совсем не нравится, то, что он делает, ему не по душе. Поэтому первичную информацию он должен получить еще до того, как он будет куда-то поступать. Поэтому мы хотели, чтобы школьники освоили как можно больше, ну, каких-то, пускай небольших навыков, скажем так, чтобы они попробовали.
Над впровадженням ідеї у співдружності працювали багато державних структур: обласний центр зайнятості, управління культури та освіти і науки обласної державної адміністрації, а також Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки.
Діти для того, щоб виконати надзвичайно складні завдання, які вони виконували протягом 3 років, вони повинні були мати знання і особливо навички, які в школі не надаються і в школі не вивчаються. Тож ми були і змушені, і з задоволенням організували роботу цієї інноваційної навчальної програми, де діти опановували ті навички, які їм знадобились для того, щоб створити продукти і представити їх на картах власних, веб-картах власних районів.
Молодь брала участь у майстер-класах в навчальних закладах та на виробництві, тренінгах щодо вибору професії та з освоєння спеціальних знань і навичок, професіографічних екскурсіях на провідних підприємствах, у скайп-конференціях з однолітками з інших областей тощо.
Мы хотели, чтобы не мы ими руководили, а они сами изучали и набирали эту информацию. И ту информацию, которую они набирали, они излагали в специальных таких изданиях, в альбомах.
Всі зібрані матеріали, в тому числі фото і відео, розміщено на блозі проєкту за електронною адресою profistart.blogspot.com.
Саме тому і вирішили взяти участь у цьому проєкті, аби вибрати собі подальшу професію, адже від вибору професії залежить подальше життя.
Ми ходили, брали інтерв'ю, робили роботи, тобто дослідження були, відео робили разом. Було дуже цікаво цим займатися.
Я узнала много интересного про разные профессии, которые, я думала, ну, не играют, в принципе, ну, и важной роли в нашей жизни. Но я во втором туре представляла профессию зубной техник, и я победила с этой профессией, я победитель второго этапа. Я брала интервью у работника, ну, у представителя этой профессии, и я поняла, что это очень интересно, это очень важно.
Херсонщина у нас имеет три направления экономические. Это аграрная, рекреация и промышленность. Понятно, что те профессии, которые школьники изучали, они связаны с этими направлениями. Но мы школьникам не рассказывали, какие профессии у нас здесь культивируются. Мы хотели, чтобы школьники сами узнали, какие на самом деле в их районах профессии нужны.
На початку роботи це були восьмикласники. Тепер ці діти вже готуються закінчувати школу та робити один з найважливіших кроків у житті – обрати майбутню професію.
Это уже старшеклассники, получается, и они на пороге выпускных.
всех экзаменационных дел, они уже будут ориентироваться не просто поступать куда-нибудь, а уже туда, где будет гарантировано трудоустройство. И реальная отдача от труда именно для того, чтобы человек самореализовался. Самое важное.
Детям понравилось. Они не ожидали, что они откроют для себя столько нового при изучении профессии. И они захотят потом дальше продолжить свою уже жизнь, уже обучаясь этим профессиям. Поэтому, когда они брались, они не ставили перед собой цель, что они будут именно дальше как-то вот развиваться именно в этом направлении. А сейчас вот почти половина определились с выбором профессии.
Також свої інтелектуальні здібності змогли продемонструвати і глядачі в залі під час інтерактивної гри «Суперагент 2015», коли ведучі ставили питання у супроводі відеоряду на екрані. Досвідчені профістартівці швидко відгадали професії лікаря, вчителя, пожежника, художника та міліціонера. Переможці суперагенти отримали заохочувальні призи від дорослих фахівців названих професій.
Успех человека через его работу может быть гарантирован на любой профессии, поскольку конкуренции сегодня в профессии, к сожалению, в стране нет. И в области в том числе. Следовательно, если есть желание, если появится потом умение после учебы, то ниши для занятия той или иной деятельностью совершенно свободны.
У свою чергу промисловці-підприємці говорять, що важливо не тільки правильно обрати професію, а й стати в ній фахівцем, адже справжні спеціалісти завжди затребувані.
Этот данный проект является очень актуальным. То есть молодежь уже конкретно приобщается к конкретным делам в той отрасли, в которой они участвовали. И поэтому определенные трудности по трудоустройству имеются, были и будут. Но в то же время, если человек уже получил определенное направление по какой-то профессии, ему легче и трудоустроиться, и преподнести себя, и показать, ну, работодавцу с лучшей стороны.
Яскравим фіналом заходу стало нагородження учасників проекту та районних координаторів, які упродовж 3 років активно допомагали школярам і направляли усі їх кроки. Третє місце розділили команди «Нове покоління» з Нової Каховки та «Арт» з Великої Олександрівки. Друге посіли «Тавричата» з Чаплинського району. А переможцями стали школярі з Херсона, які посіли перше місце у командному заліку.
Вначале я думал, будет сложно, но потом я влился буквально в эту вот программу. Мне все понравилось. Профістарт – замечательный проект. Он дал мне очень много нового. Я узнал более детально о всех тех профессиях, о которых я даже не представлял себе, что они такие, возможно, существуют.
Я побывал на многих предприятиях, посмотрел, как работают люди, и, возможно, сделал для себя некоторые выводы по поводу того, куда я дальше пойду сам. Больше всего понравилось, наверное, это приезжать на предприятие, смотреть саму работу, видеть, как работают специалисты, и узнавать для себя что-то новое.
Это та работа, которая будет гарантировать занятость молодых людей. Это очень важно для нас, для нашей службы занятости в целом, <clears throat> для наших специалистов и для рынка труда области.
Найголовнішим досягненням цього проекту стало створення спільного інтерактивного ресурсу «Карта професій Херсонщини», який є гарною допомогою не лише для майбутніх абітурієнтів області, а й України в цілому.